Вперед у минуле. У Кам'янці-Подільському до Дня міста стартував історичний фестиваль «Порта Темпоріс». Лицарі здобували славу непереможного воїна та штурмували стіни фортеці. Зібрані на святі благодійні кошти підуть на відродження Руської брами, унікальної споруди п'ятнадцятого століття.
Вісім веж, бастіони та шлюзи, які регулювали рівень води Смотричі і робили місто неприступним. Такою Руська брама була п'ять століть тому. Зараз у Кам'янці-Подільському намагаються дати нове життя пам'ятці архітектури. Для цього влаштували історичний фестиваль «Порта Темпоріс». За годину під цими мурами відбудуться справжні військові баталії. Споруду штурмуватимуть майже дві сотні лицарів. Неподалік каньйону військовий табір. Про сучасне життя нічого не нагадує. В казанах вариться юшка, чоловіки пораються зі зброєю та ладнають обладунки. В кузні виливають кулі та підковують коней. Гонець сповіщає про небезпеку, і вже за мить воїни готові до оборони. Іскри криці, тріск щитів та блиск мечів. Бої на п'ятиметрових стінах, у бійницях, проходах і галереях, біля воріт і на підходах до фортеці. Зброя різна – від луків до метальних та облогових машин.
Так само були одноручні мечі, сокири, дворучні сокири, алебарди, фальшіони. Важкої артилерії це були облогові машини, це так звана требуше і станковий арбалет, з які, з якого обстрілювали місто.
Найважче було тягти осадні машини. Требушет важить триста кілограмів. Трохи відпочивши, вояки знову взялися за зброю. Цього разу в ристалищі. Тут жодного сценарію. Удари справжні і небезпечні.
Ці гурти є саме найнебезпечніші бої. Тут можна очікувати саме більше травм від них. Тому що один на один бійці б'ються, можна побачити, буде всі його рухи, сосредоточитись, захиститися. Тут йде масовий бій, тут сказати, хаос, тут удари справжні, удари клинками, топорами. Тут дуже тяжко сосредоточитись.
Мета фестивалю – привернути увагу до пам'ятки архітектури. Історики кажуть, фортифікаційний комплекс «Руська брама» не має аналогів у Європі.
За пару месяцев до фестиваля мы восстановили целый ряд оборонительных элементов, которые были присущи, в том числе вот решеточка, которая называется герса или катаракта, которая приведена в соответствие с тем, что она движется.
У перервах між боями екскурсії в стінах Руської брами та майстер-класи з гончарства. Організатори фестивалю кажуть, оборонний комплекс може стати альтернативою відомої Кам'янець-Подільської фортеці. Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.